О, <laughs> я так радію своїм книжкам, які я знаходжу. О,
Персні там, да? Що там у нас?
вау, нарешті, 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 це книга.
Друзі, добрий ранок, добрий ранок. Младша, вітаю тебе також. Е, всім привіт, дякуємо, що доєдналися. Сьогодні у нас другий раунд нашого букбінго. Е, ми не відходимо від англіцизмів, але ми також не відходимо від того, щоб не, не креативити, щоб щось нове там видумувати і так далі.
І від книжкових полиць ми теж не відходимо.
Клас! Dad jokes просто тут так, як тут обов'язково вони потрібні на будь-який момент. Е, так, ну що, ми одразу тоді до справи. Якщо що, ну давайте, да, давайте швиденько е, по правилах. Е, у младшій ось зараз дуже за її спиною дуже така полиця, вона просто для е, всяких ігор <laughs> дуже е, як би це не звучало, але окей. Ем, і ми загадуємо з кожного квадрату якусь книжку. Млада не знає, яку книжку з якої полиці буде зараз обрано, вона її дістає, коментує, розповідає, робить вигляд, що вона її читала або пам'ятає, про що там мова.
Пам'ятаю, так.
Так що ми почнемо. Добре, перша книга у нас сьогодні, знаєш, я подумав, ну, як нам без Володаря Кілець? Ніяк. Е, в цьому житті, в щоденних, я не знаю, просторах інтернету, в пошуках в просторі інтернету ніяк також без Володаря Кілець, як мінімум, у мене не обходиться, тому питання спочатку для тебе, Млада.
Що ж тут не було такого правила, це якесь нове правило, я вікторина.
А...
Ну, швидко.
Тоді... Ну, скільки, скільки володарів, скільки пер, перснів влади отримали люди?
Три. Сім.
Це ельфи. Це ні, дев'ять, дев'ять, дев'ять отримали люди.
О, Боже.
Ну, да, це
Тепер ще Володаря кільця перечитувати.
перечитувати і передивитись, да, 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 да. Ну, це такий тест на соціалізацію. Якщо ти неправильно відповідаєш на це питання, то у тебе є шанси соціалізуватися. Якщо правильно, то дуже звужене коло тоді потенційних знайомств. Дев'ять кілець або перснів влади отримали люди. Дев'ята полиця – це е, у тебе полиця е, Б шість, в квадраті Б шість.
Це Ні, ви це не рахували.
Абсолютно право. Е, наступний.
Да, рахували? Добре. Оцей? Чи оцей?
Чорний. Угу.
Добре.
І давай, ти сказала, що три, е, три е, персні там, да?
О,
Що там у нас третє? Здорове щось.
здорове щось. Е, мені вже не соромно, що я дістаю постійно книги, які не читала, але це хороша книга, я це знаю, навіть не читаючи. Це Жан-Мішель Генасі, французький письменник і сценарист. І це книга називається «Клуб невиправних оптимістів». Має Гонкурівську премію ліцеїстів. Премія ліцеїстів – це школяри читають і потім обирають книгу, яка їм сподобалась край-, найбільше, але вона не дитяча. Це Париж кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих, епоха рок-н-ролу і Алжирської війни. І ось тут е, дуже всього клуб невиправних оптимістів, друзів-інтелектуалів, і які вирішують перетнути залізну е, завісу і отак рятуватися. Дуже щось таке. Мені нагадує це оці всі і парижські кола, не знаю, чомусь письменників, і в Іспанії це все було покоління двадцятих років, коли інтелектуали збиралися в якихось клубах, кав'ярнях і там творили, обговорювали ці місця, є відомі, так, в Парижі, наприклад, ось щось таку атмосферу.
Угу. Угу.
Дуже товсте, але що ж.
Мені... Клас. Клас. Як вона взагалі до тебе потрапила і звідки ти про неї дізналась? Жодного разу не чув, нічого взагалі не знаю.
Хай там як, цей роман амбітний. Автору вдалося змалювати повоєнну Францію, байдужу до того, що відбувається за два кроки від неї, у радянській Росії. Ну, це перше, звісно, треба, под- <laughs> коли я її зможу читати. дві тисячі сімнадцятий рік я не можу пригадати, як ця книга до мене потрапила, вибачте.
Окей. Добре. Добре, ми продовжуємо тоді, дякую. Ем, дивись, я тут до того сидів, гуглив. Ем, мені спочатку щось хотілося про Нобелівські всі ці історії приплести, але я думаю, так, ну стоп, давайте вже більш конкретно. У нас Нобелівську премію з літератури отримали, написано, вісімнадцять жінок, вісімнадцять лауреаток. вісімнадцятий квадрат це у нас буде, здається... А, ні, я не хочу, я не хотів по вісімнадцяти квадрати, я думав, що у тебе є полиця з вісімнадцятьма книжками. Да, це, в принципі, не, не так, але є полиця з чотирнадцятьма книжками, найбільшою кількістю. Це у нас квадрат де шість.
Де? О, <laughs> я так радію своїм книжкам, які я знаходжу. Але, на жаль, я вже точно знаю, що це за полиця, і точно знаю, що тут немає жодної жінки на цій полиці.
Ух ти, окей, окей. Тоді е, спробуємо, ну, ми залишаємося в цьому квадраті, але з жінок, наприклад, ось Нобелівську премію з хімії отримало вісім жінок. Так? Скільки, яка у тебе там восьма книжка?
Клас! Це не підготовлено, але це книга португальського письменника, який отримав <laughs> Нобелівську премію. Це книга «Двійник» Жозе Сарамагу.
Клас.
І чому ми з Семеном сміємося? Раптом ви не знаєте, то вже на каналі є відео дуже довге, де ми, ну дуже довге, да, тридцять п'ять хвилин, дуже довге, де ми говоримо про Португалію у двадцятому столітті, про диктатуру, про контекст, в якому писав Жозе Сарамагу, і про його тексти, про його великі романи, про оповідання, і також обговорюємо, трошки згадуємо цей роман «Двійник», який вважається психологічним трилером, але це інтелектуальна книжка. Є фільм і з Джилленхолом, тепер я вже знаю, називається «Ворог», так, і, можливо, ви його бачили, і можете подивитися, можете почитати книгу. Ось, рекомендую. «Двійник», Нобелівський лауреат, а у нас Нобелівська загадка.
Я ще раз зроблю тоді референс також, або відсилку посилання на попереднє відео про Сарамагу і про Португалію. Так, я, чесно кажучи, собі навіть вніс після ось цієї нашої розмови пару книжок в Want to Read, які я наступні, сподіваюсь, читатиму. Це дуже класне вийшло відео і, чесно кажучи, ну так, як розповідає Млада, подивіться, прочитайте, подивіться наше відео, почитайте про Сарамагу, про, про Португалію також до тих часів першої половини і середини двадцятого століття. Це дуже, дійсно, дуже цікаво. Так, Младша, скажи, будь ласка, скільки відео взагалі тоді на каналі вийшло? <laughs> Ну, ти знаєш.
У нас ви... А, я думала, це Вікторина, я вже вся така. У нас вийшло в першому сезоні десять відео, де ми говоримо про різне, про все, про романи, про читання, обговорюємо шкільну програму або наші читацькі звички. І у нас вже вийшло одне перше відео другого читацького сезону, який називається We Don't Speak English, тому що ми говоримо про тексти, які були написані не англомовними авторами в неангломовних країнах, і ми подорожуємо літературним світом.
А ще є у тебе твоє власне відео, де ти розповідаєш про, <laughs> про також, да, про книгу «Помаранчі не єдині фрукти».
Я про нього забула. Не єдині фрукти. Так, так.
Так, супер. Тобто, по суті, це десять відео з того сезону першого такого інтро, потім перше відео другого сезону про Сарамаґу, одне відео там, де ти соло, одне відео перше букбінго, так, і ось це е, ще, це значить, скільки вийшло, я тільки що в голові рахував, а, да, окей.
Одне букбінго. Чотирнадцяте.
чотирнадцятий квадрат – це у нас квадрат номер е, Це три.
Ви знову тут же на цій полиці. А це три? Ага, о, мені вже под...
Це три.
А, ні, не подобається, ладно, це інша поличка. І що?
Не подобається.
<laughs> Ну там, бо я думала Кінг.
<laughs> Це три, там тринадцять. А, окей.
Ага.
Окей. Там тринадцять книжок у тебе.
Так.
Е, ну, скажи, о котрій ти сьогодні прокинулась, і візьми цю книгу.
Вау, нарешті, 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 це книга, яку я читала. Я не тільки купляю книжки, не тільки ставлю їх по кольорам на своїх полицях, я їх всі читаю. Це антиутопія. М-м, називається «Червоний годинник». Це написаний жінкою Лені Зумас, е, американська авторка, дуже своєрідна антиутопія, але там е, заборонені е, про жінок, про антиутопію полягає в тому, що там є оці всі, е, накладаються заборони на саме репродуктивні права, і жінкам заборонені аборти, або усиновлення дітей самотніми жінками, і ось як це все тут. Або коли жінки не хочуть народжувати, вони не мають цього права, і тут конфлікт в тому, що вони там звертаються до якихось м, таких ворожок, до знахарок, і їх теж переслідують законом, або жінки, які не можуть, а дуже, дуже хочуть мати дітей, але це теж в них заборонено, або е, якщо це ми говоримо про ел ге бе те ком'юніті, так, і там теж вони тоді позбавлені права мати дітей.
Угу.
Вона, я не можу сказати, що це моя улюблена антиутопія, я читала їх достатньо багато, але в антиутопіях мені завжди саме цікавий задум подивитися, як по-новому автор чи авторка, в даному випадку авторка, як він, вона побачить світ і в чому там буде ось цей конфлікт, чому він здається ідеальним, але щось не працює. Ось це такий жіночий погляд, я називаю ще феміністичною антиутопією, «Червоний годинник».
Клас. Дякую. Да, з антиутопіями ти дійсно шариш. Ти кажеш, що, мовляв, це не улюблена антиутопія, а що буде улюбленою?
М, знаєш, з останніх я, мабуть, скажу ту книгу, яку ми читали минулого року разом на нашому каналі, на клубі, це Карін Боє «Калокаїн». Та книга, яку я відкрила для себе, от вона мене дуже вразила.
Круто. Окей, супер. Бонусний а, раунд, який ти не очікувала, а, <laughs> такий, але дуже швидкий. І а, так, дивись, я, ти, ти мене надихнула на це питання. У тебе сьогодні рожевий аутфіт, і у тебе є також рожева поличка там. А, що у нас...
Ну, всі побачили, да, як Семен розуміється на кольорах, але допустимо, бо в мене, як, звичайно, і бузкова полиця, а в мене бузкова сорочка, але добре, хай вона буде рожева.
Ми можемо вставити потім мем, де між... є різниця в інтерпретації кольорів між чоловіками та жінками, і це дуже промовисто. А що там під номером... А, слухай, який ти номер хочеш? Ось давай, з рожевої полички ти обираєш будь-що, будь-що, що, про що би ти хотіла розповісти.
Це книга, так, вперше взяла, книга англійською, це «Буремна вись», або всі її знають як «Буремний перевал», вона дуже-дуже гарна, це по-перше.
Першу взяла, да, чи що? Угу.
По-друге, це моя улюблена книга, я її, вона англійською, бо це подарунок, дуже дякую Ані, мені її привезли з Німеччини, Семен, книгу англійською, але мою улюблену. А я її читала українською і планую перечитати, тому що в мене вже декілька видань, дуже її люблю. Емілі Бронте, «Буремний перевал», класика. Е, можливо, десь такі називають там з елементами от, готики, але ну таке. Це історія такого травматичного кохання, кохання до смерті, а можливо і після. Дуже люблю цю історію. І факт, який Семен знає про мене, але, можливо, ви ні, то я дуже люблю актора Тома Гарді. І от саме з ним є екранізація цього, або одна з багатьох екранізацій цього роману.
Тому ця книжка на першому місці. <laughs> І одразу, да, вона улюблена. Це також, да, важливий фактор. Але цілком, цілком зрозуміло. Супер. Молодче, дякую. Чудовий раунд, як завжди.
Дякую тобі.
Ми ще повернемося з нашим букбінго. Нобіка, Нобік там недалеко бігає, щоб його...
Ні, Нобік вже взяв повідець і вже чекає, коли ми закінчимо, бо це восьма ранку, і я піду гуляти і слухати аудіокнигу. Сподіваюсь, в наступному випуску е, прочитаних книг буде більше, хоча ні, не сподіваюсь. Мені дуже подобається ця рубрика, тому що я згадую те, що є на полиці, намагаюсь пригадати чому, і мені хочеться це все знову прочитати, а не тільки купувати нове.
Клас. Дякую величезно. Всім пока.